Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звуть Іра, і сьогодні в нас відео, яке присвячене вирощуванню сукулентів. Загальні питання, які виникають, зокрема, у новачків. Яке освітлення, який полив та який склад субстрату обрати, щоб рослинки росли і радували своїх власників. Якщо ви навіть не новачок, але у вас виникають питання, я дуже буду рада, якщо моє відео буде корисне. Але е, спершу я хочу зазначити, що я не експерт у цій сфері, я не хочу сказати, що я якийсь там гуру у питанні вирощування сукулентів. Я просто вирощую їх декілька років, і в мене вже склався своєрідний досвід з цього питання. І я хочу з вами поділитися своїм цим досвідом. Тож, кому цікаво, залишайтеся і будемо розбиратися по порядку.
Ну що ж, давайте тепер поговоримо про освітлення для сукулентів. Я не буду вам нічого нав'язувати, я просто поділюся своїм досвідом, бо свого часу наробила помилок і дуже не хочу, щоб ви їх повторювали. Для мене освітлення – це одна з найважливіших передумов красивих, щільних розеток, яскравого забарвлення і здорового росту. Колись я думала, та нормально, в кімнаті ж світло, а потім дивлюся, а сукулент витягується, між листочками з'являються великі проміжки, форма перестає бути пухкою, такою компактною, і я не могла ніяк зрозуміти, що не так. Втратила не одну рослину, реально. А все було дуже просто, не вистачало світла. І зараз я точно знаю, що найкраще, що можна дати сукулентам, це сонце. Не просто світла кімната, а саме вікна, які виходять на південний схід, південь або південний захід. У мене, наприклад, на південний схід виходить оцей балкон. Тобто це мають бути вікна, куди реально сонце заходить у приміщення через них. Сукулентам потрібно мінімум шість-вісім годин яскравого світла на день. В ідеалі вісім-десять інтенсивного освітлення. Не прямі сонячні промені, бо через них вони можуть погоріти, а саме інтенсивне освітлення. Ну, як бачите, я свої рослини вирощую на балконі, без підсвітки, без ламп, просто природнє світло. І чесно, коли є правильна сторона, скажімо так, вікон і достатньо сонця, цього більше достатньо. Ну, ви самі бачите, що, в принципі, виглядають вони непогано навіть зараз лютий місяць, на хвилиночку. І в нас тих сонячних днів взагалі майже не було. Але є нюанс, по, про який я також дізналася не відразу, а втративши декілька рослин, що влітку прямі сонячні промені, які попадають мені сюди на балкон, можуть здорово так нашкодити рослинам, особливо варігатним рослинам або тонколисним. І тому у мене ну, декілька таких класних сортів все ж таки згоріли. Тому влітку я тепер дуже рекомендую притіняти рослини, там або тюль, або є така класна плівка на AliExpress, я в цьому році обов'язково собі на сезон її замовлю, тому що Треба, треба буде щось робити. Зараз у мене багато таких дешевих сортів, дуже гарних сортів, і мені б не хотілося їх втратити. Так, ну і якщо у вас все ж таки не вистачає світла, то що ж тоді залишається робити? Це досвідчувати. Але досвідчувати простими, ну, лампи то вони одні ті самі, але тією кількістю світла, як ви будете досвідчувати, наприклад, хої або філодендрони, сукуленти ви не зможете досвітити. Це малувато. Тому що, наприклад, навіть невеличка полиця, приблизно п'ятдесят на п'ятдесят сантиметрів, потребує близько двадцяти-двадцяти п'яти ват реальної лед-потужності. І ці лампи мають працювати десять-дванадцять годин щодня. І це стабільно. А в нас зараз блекаути, і самі розумієте, що це достатньо складно організувати. Тож, який висновок у нас з цього всього? Що якщо у вас навпаки на підвіконнях горять усі рослини, то сукуленти вам вирощувати потрібно. А якщо ви збираєтеся вирощувати їх при штучному освітленні, то добре подумайте, тому що це дорого, це не дуже зручно і ще, окрім цього, влітку подумайте, якщо вирощувати під лампою, як це буде жарко.
Так, ну тепер давайте поговоримо про полив. Як я поливаю свої сукуленти. Дивіться, сукуленти – це рослини, яким вода необхідна. Є такий міф, стереотип, що сукуленти гарно живуть без води. Це неправда. У мене буде наступне відео, присвячене міфам та стереотипам щодо сукулентів. Але хочу вам сказати точно і впевнено, що сукуленти люблять воду, люблять полив. Лише поливати їх треба трошки по-іншому, ніж інші наші кімнатні рослини. Сукуленти треба поливати в залежності від температури по-різному і в залежності від е, наявності світла. Що я маю на увазі? Дивіться, коли температура низька, звичайно, сукуленти треба поливати е, мало. Коли температура велика, то поливаємо сукуленти більше. Наприклад, щодо мене, влітку я поливаю всі свої сукуленти нижнім, е, нижнім поливом. Я просто, чому в мене вони ростуть у цих піддонах? Звичайно, мені це не дуже подобається, але я не буду їх пересаджувати навіть в інших умовах у горщики окремі, особливо без дренажних отворів. Це буде тема наступного відео, одного з наступних відео. Але е, най- найзручніше мені поливати їх у піддони. Наливаю воду у піддони Вони всмоктують, скільки їм потрібно. Зайву воду я потім ось такою грушею вибираю, просто сюди запускаю грушу і висмоктую воду, яка залишилась. Ну, це я роблю, наприклад, якщо я поливаю ввечері, то на наступний ранок я проходжу і дивлюся, ага, залишилося скільки-то води, я її вибираю. Буває, що вони всмоктують всю воду. Взимку, коли холодно, я поливаю рослини якраз оцією е, грушею, просто потроху. Тобто я тут не, не чекаю. У мене на балконі температура, от зараз давайте подивимося, на вулиці у нас зараз, ну, градусів п'ять, напевно, тепла. Ось дивіться, у мене тут всього лиш дванадцять градусів. Не треба багато поливати. Просто, ага, я ось проходжу і дивлюся, дивіться, рослини в мене сухі, так? Я отак от трошки хоп, трошки, трошки, бачите, трошки хоп. Ще тут є такі, що з маленькими корінцями, тобто їх взагалі не треба поливати багато. Ну, тому що це ті, що приїхали до мене з Кореї десь там пару місяців тому. У них там когось я ось оці, наприклад, я взагалі пообрізала, це ці без коріння, їх не треба. Ну, я їх знаю, знаю, кого не треба. Це Black Prada, я низ рослинки відсадила. Так, ну а так дивимося, наприклад, оце переч, отак хоп, трохи, бачите, полила. Оцей еоніум трошки хоп, полила. Ось такий мій полив взимку. І це я роблю коли? Коли я дивлюся, що вже не просто сухі рослинки, а вже листя починає в'янути. Ось, наприклад, Бійонсе поливати не треба, тому що в неї, хоч вона й суха, звичайно, але в неї листочки такі пружні, трогати не треба. Ну, якось так. І малесенькі оці рослинки, ті, що в мене діточки, я їх поливаю трошки частіше, звичайно, тому що в них і корінці маленькі, вони маленькі, ну, коротше кажучи, ці поливаю частіше. Так, ем, але я почала говорити вам ще про освітлення. Тож дивіться, якщо ви вирощуєте взимку рослини а, в квартирі, на підвіконні, де тепло, і у вас не вистачає для них освітлення, ну, ви бачите, що вони трошки тягнуться, то зберегти їх у більш-менш нормальному стані, щоб вони не дуже сильно витяглися, це рідше поливати. Поливайте, коли вони вже а, такі в'ялі, коли вже листочки, ну, у мене десь тут, може, є хтось там такий. Угу. Дивіться, який прикольний витягнувся, витягся, але класний такий. Так, ну хто, наприклад? Ну, ну, ну якось навіть не так. Трошки ще в'ялі, в'ялуватіше. Ну ось, наприклад, да, лілацина. Вона така, бачите? От. Тоді вже можна поливати.
Ну, наче все пояснила про полив. Надіюся, що вам м, також зрозуміло. Якщо не зрозуміло, запитуйте в коментарях, буду ще раз відповідати, тому що буває так сумбурно, знаєте, думки вони між собою плутаються і, можливо, я щось забула сказати. Так, ну а зараз ще один важливий нюанс при вирощуванні сукулентів. Я покажу свій ґрунт, свій склад е, ґрунту, який я роблю, в якому всі ці рослинки мої ростуть. Для цього ми підемо з вами вже в приміщення, в квартиру підемо.
Ну що, два питання з трьох ми сьогодні розглянули про освітлення і полив сукулентів. Я сподіваюся, що вам все зрозуміло, що я намагалася донести. Якщо ще питання якісь виникають з приводу е, цих моментів, то пишіть, звичайно, в коментарі. І зараз ми розглянемо ще один важливий, е, в принципі, момент – це субстрат, у якому вирощувати сукуленти. Я покажу свій варіант, просто як приклад. Я не, не наполягаю, що мій субстрат найкращий, але він мені підходить і підходить ем, з деяких ем, важливих причин. Зараз я вам про це скажу. Ну і покажу приблизно відсоткове співвідношення, як я замішую цей субстрат. І ми з вами ще подивимося на коріння оцієї ехеверії. Це Pink Angel. Просто вона мені перша на очі там потрапила на, на балконі, я її схватила. І ми просто подивимося, що там з корінням в, в субстраті типу такого. Так, що ж за складові субстрата в нас тут є, які я використовую майже завжди. Ну, буває таке, що якогось з компонентів немає, це частіше оцього компонента немає. Ну, буває, що перліту немає. А останній використовую. Так, перше торф. Торф у мене Класман Т С один. Я фотографію поставлю, як він виглядає. Ну, може, хтось мій голос не дуже розуміє. Чому він має такий вигляд? Він підсушений. Я його купувала роки, пару років тому. Величезний такий брикет, там на, здається, двісті літрів. Він у мене стояв відкритий один час і підсушився. Тому, бачите, трошки взявся грудочками. Це вже трошки перліту і цих кульок це насипалося. Тут просто торф. От якщо я зараз тут трошки поворушу, там просто торф. В принципі, ви можете використовувати будь-який інший торф, який вам подобається. Ну, я використовую Т С один, він мілкий такий. В принципі, мене все влаштовує в ньому. Наступний інгредієнт, він е, достатньо поширений, але з ним треба бути трошки обережним, якщо ви додаєте його у сукуленти, це вермикуліт. Бачите, у мене достатньо така крупна фракція. Я вважаю, гарний я придбала вермикуліт. Вже не пам'ятаю, в якому магазині я його купувала. Ну, по інтернету.
Чому треба бути обережним? Через те, що він все ж таки вологу трішки затримує. Але так як у мене сукуленти ростуть у маленьких горщиках, то для мене це взагалі не проблема, навпаки, добре, що хоч трошки та волога затримується вермикулітом. А ви будьте обережні в залежності від того, які у вас умови. Так, ще одна складова мого, мого субстрату. Так, наступний інгредієнт – це цеоліт. Цеоліт – це в нас природній мінерал. Також, бачите, достатньо крупна фракція, але його я кладу небагато. І основна причина, чому я використовую на самому ділі такі легкі інгредієнти, це вага горщиків на моєму підвіконні. Я не можу тут поставити горщики там з камінням, розумієте, тому що це все дуже буде важке і в один день, можливо, ще й завалиться. Але цеоліт кладу, цеоліт мінерал класний, от, тому в моєму субстраті він присутній. Покажу, скільки приблизно я його кладу. Так, і ем, ще один, ну, популярний е, інгредієнт, ви його всі знаєте, це перліт, але він достатньо мілкий, як бачите, ну, але це ще не мілкий. Ми одного разу зі знайомою купили перліт, який взагалі там е, в великому мішку він був, і половина десь була прям, ну, пил, розумієте? А якщо вам попадається такий перліт, не кладіть його в субстрат, не кладіть, тому що він м, перестає виконувати функцію розпушення, а склеює, навпаки, склеює той субстрат, і це буде у вас якийсь асфальт. Навпаки, рослинам дуже важко в ньому буде рости і дихати. Ну, коріння не будуть просихати. Коротше кажучи, це, кажучи, це погано. Якщо все ж таки ви купили багато перліту і він мілкий, то його бажано або пересіяти, але в квартирі це робити небезпечно, тому що пил перліту, він дуже швидко осідає в легенях і затримується там на дуже довгий час. Може навіть при постійному такому ем, нехтуванню цього пилу навіть призвести до всіляких там проблем з легенями, навіть там астма. Тому краще, якщо вам треба в квар-, ну, в квартирі щось з ним зробити, якось його прочистити, замочіть водою і промийте. І оцей мілкий перліт просто ну, вилийте, вилийте. А отак більш крупну фракцію залиште. Ну, якщо такий, то, в принципі, це ще годиться, отак, отакої фракції перліт. Так, все. І останній інгредієнт, який я використовую в своєму субстраті, він, ну, неоднозначний, багатьом він не подобається, але мені дуже подобається. Це пенопластові кульки.
Пенопластові кульки, вони чому не подобаються? Тому що вони дуже летючі. Вони дуже летючі і вони дуже магнітяться. І тому, якщо повіє вітер зараз, то всі ці кульки будуть навколо мене, по всій квартирі, по всьому балкону, де-інде. Але для мене це не проблема, я вже звикла, вони достатньо крупні, тобто я їх можу і руками позбирати, і пилососом позбирати. Для мене це е, один з найнеобхідніших інгредієнтів, особливо як дренаж. Тому що як от мені руками ламати пенопласт, а я вам казала, я не можу використовувати керамзит, тому що він достатньо важкий для мого підвіконня. І ще одна умова, що я ж вирощую на балконі, керамзит міняє свою температуру. Він е, і нагріватися буде швидше при сонці, і охолоджуватися при низьких температурах. Мені це не підходить. Він буде або охолоджувати коріння, або їх сильніше нагрівати, ніж при пенопласті або оцих пенопластових кульках. Тож, ці пенопластові кульки – цей дренаж для мене, і я його додаю в субстрат. В ідеалі потім, ну от я його розмішала з торфом, як змогла, а потім зверху вже присипати торфом з перлітом, наприклад, або там з вермикулітом, або з цеолітом, ще, ще краще, просто щоб він не, не був на поверхні. Але я не заморочуюся, підберу, нічого страшного. Так, сказала. І тепер ще один важливий нюанс. Як бачите, в мене тут немає ні піску, ні камінців. А пісок я не використовую через те, що ну, мені не попадався, в принципі, такий крупний пісок. Один раз тільки попався, і я його кудись там засипала в якісь там сукуленти, але ну, я якось не, не оцінила, що там краще чи гірше. Ну, просто от як з таким же успіхом он, цеоліт додала, та й все. А камінці декоративні я взагалі не рекомендую, особливо новачкам, сипати на поверхню ґрунту. Я вже вам розповідала, це в контексті поливу і в контексті випаровування вологи з цього ґрунту це також працює. Тобто ви замішали, здавалося б, ідеальний субстрат в процентному цьому відсотковому співвідношенні, наче все добре, да? Ваш ґрунт має просихати, все, вирахували все, посадили той сукулент. І взяли зверху, посипали камінцями. Все. Ваш ідеальний субстрат вже не ідеальний, тому що він не випаровується так, якби випаровувався, якби цих камінців на поверхні не було. Тож, якщо ви профі, якщо ви знаєте, що робите, звичайно, ніяких питань від мене взагалі, я ж кажу, я не профі. Але для новачків, якщо ви тільки починаєте знайомитись з сукулентами, я вам дуже не рекомендувала класти на поверхню субстрата е, камінці. Ну і давайте подивимося, які коріння, яке коріння в цьому субстраті приблизному, от, мого е, Pink Angel. Ось, бачите? Ось такі, ось такі коріння. Ось, ось так. На, показую просто наглядно, да, що в мене тут всередині. Дивіться, ось на дні в мене отак от поламаний пенопласт. Ну, ще був у мене просто пенопласт, того я його сюди і по, поклала. Так, далі в мене, як бачите, ці кульки, не заважають вони нічого. Ось там цеоліт посипався, вже чути. Е, так, тут у нас видно і ось перліт видно, і поблискує, може вам не видно, вермикуліт. Ну і цей торф. Подивіться, яке коріння. Я вважаю коріння, ну, гарне. А, ще ось камінці. Точно. Оцей м, мені е, знайома подарувала кульочок з цими камінцями, щоб посипати зверху, а я їх просто взяла і ось в ґрунт замішала. І прекрасно, бачите? Все. Ну ось, коріння, я вважаю, класне, розетки нормальні. Те, що оголилися ці стволи, то це нормально для цієї ехеверії. Тим паче, що я поливаю їх не дуже часто взимку. Ну ось так. Ви можете навіть ось так, дивлячись на цей субстрат, на око визначити приблизно, скільки чого в мене тут. Ну, а ми з вами зараз все ж таки на цьому піддончику замішаємо. І я тут присиплю якраз цю ехеверію зверху, бо трошки тут вже повисипалося. Ну і питання з субстратом, я думаю, ми закінчимо на цьому. Так, ну що, беремо торф. Я все руками, без рукавичок вже звикла. Так, ну давайте. Ось так, наприклад, будемо так, три жменьки. Це в нас буде половина. Ось так, половина. Половина я маю на увазі в об'ємному співвідношенні, не в грамах, бо в грамах я не знаю, скільки воно. Тепер трошки беремо цеоліта. Ось так, достатньо. Ось так, перліту. От. Трішки менше вермикуліту. Ось так. І кульки. Зараз ви побачите, як вони літають. Ой, ну ось так, приблизно. І тепер замішуємо.
Це універсальний е, такий субстрат, який підходить для невеличких рослинок, або укорінення малят маленьких рослинок, або переукорінення верхівок. Тут співвідношення цих розпушувачів і торфу десь п'ятдесят на п'ятдесят. Якщо ж ви хочете вирощувати великі рослини, то співвідношення треба довести десь сімдесят на тридцять. Тобто сімдесят відсотків цих розпушувачів, як я зараз ось додаю ще додатково до торфу, і залишити ці тридцять відсотків торфу, тому що великий горщик, просихає набагато повільніше. Тому тут би краще розпушувачів дати більше. Але все залежить від ваших умов вирощування. Головне, щоб ґрунт швиденько просихав, щоб коріння не застоювалось у волозі і щоб рослина добре себе почувала. Так що, користуючись просто такими інгредієнтами, підлаштовуйте свій субстрат під ваш ідеал. От і все, все дуже просто. Ще запитували мене про лечузу, але про неї нічого не можу сказати, тому що ніколи свої рослини у лечузі не вирощувала. Не знаю, як там ростуть. З тих відео, що я бачила інших людей, то дорослі рослинки, в принципі, ростуть гарно, а маленькі небажано, вважається, небажано вирощувати в лечузі. Ну, тут я, в принципі, можу навіть так собі уявити, що для маленьких рослинок, у яких маленькі корінці, треба трошки м, такого субстрату вологоємного, ну, наприклад, торфу, або е, хоча б кокосовий субстрат, для того, щоб е, зачепитися цими корінцями і отримувати вологу. А якщо відразу посадити в камінці, а лечуза це, ну, якби суміш камінців, то тут, можливо, будуть проблеми. Ну, не знаю, пробуйте, якщо хтось гарно вирощує, напишіть нам в коментарях, буде дуже цікаво про ваш досвід. Ну, а я вирощую в цьому субстраті. До речі, для наступного відео, одного з наступних відео, я вже купила один субстрат магазинний для сукулентів. Хочу ще, можливо, парочку придбати для порівняння і подивимося з вами, чому ж усі там, е, хто вирощує рослини, блогери, вони кричать: не вирощуйте рослини, не купуйте рос, е, цей ґрунт для кактусів і сукулентів. Мені дуже цікаво, я навіть його ще не відкривала, бо я ніколи не купувала такий ґрунт. І ми з вами подивимося і вирішимо, чому ж все-таки в ньому не можна вирощувати. Я чомусь все ж таки думаю, що справа саме у невеличкій кількості розпушувачів. Але подивимося у наступному відео. Ну, про ґрунт наче все. Якщо щось не зрозуміло, продовжуйте задавати питання, з задоволенням відповім. А також пишіть коментарі. Ну що ж, всім величезне дякую, що додивилися моє відео до кінця. Я продовжу придумувати нові теми для наших нових зустрічей, а вас чекаю в коментарях та у нових відео. Всім па-па! Гарного і тихого дня!